Службове посвідчення державного зразка.
Ви мене чуєте, да?
Я вас чую.
З ким я розмовляю?
З людиною.
З людиною.
З людиною якої держави?
Я людина без держави.
Людина.
Ви без держави? У вас є паспорт держави?
Дивіться, ви зараз спілкуєтесь зі мною. В якій правосуб'єктності? Хто ви?
Я старший сержант міліції, я вам кажу. Представник ТЦК, я вам показав.
Посвідчення. Службове посвідчення.
Я вам показав посвідчення.
Ні.
Ви мене...
Ні, мені не цікаво з вами спілкуватися.
Згідно 6 статті Декларації про права людини, кожна... Чекайте, чекайте.
Ви паспорт громадянина України бачите?
Ви дослухайте, будь ласка, дослухайте. Ми вас слухали, ми вас не перебивали.
Да. Слухаю вас. Да.
Згідно 6 статті Декларації про захист права людини, кожен...
Я забороняю вас знімати військове.
Ви не можете
Ви не маєте такого
Ви мене чуєте?
заборонити.
права.
Ви не можете заборонити.
Ви не маєте права такого.
Ви мене чуєте?
Все, що ви можете робити, тільки на підставі законів.
Ви не можете зробити.
Якщо ви щось говорите, на
Ви
Чекайте.
підставі законів.
громадянин нашої держави.
Я не громадянин.
А ви звідки? З якої планети?
Я людина.
Ну, людина якої держави?
Я живу тут, в тілі, на землі.
На землі ви живете?
Да, я живу на землі.
По якій землі ви ходите?
От по цій землі, по своїй ходжу.
Свої. По своїй землі.
Ну, у вас є паспорт громадянина України?
Який паспорт?
Паспорт є в стиральної машинки.
Паспорт у фізичної особи або в стиральної машини, а я людина.
Можна ваші документи, шановний?
Ви коли-небудь бачили документи у людини?
У вас є документи у вашої особи?
Я людина, у мене немає
Ну,
Особа, ви не чуєте?
документів.
ви хто? Що, я забороняю вас мене
Паспорт ось.
Ви
знімати.
На підставі якого
Ви
вільні, можете йти звідси.
закону?
маєте право.
Ви мене
Можете йти
На
Виходьте
чуєте чи ні?
звідси.
підставі чого?
звідси, я не буду вас знімати.
На підставі чого ви забороняєте, вибачайте?
Я вас захищаю, розумієте, да?
Ну то йдіть
Ви нас
У мене теж.
захищайте.
захищаєте,
То йдіть захищайте.
А ви що не захищаєте?
Напроти, йдіть і захищайте.
Чому ви не захищаєте?
Я захищаю. Я тут захищаю якраз оці права людей.
ми захищаємо.
Документи хто повинен захищати?
Не кричіть.
Кричати не треба, ми з вами спокійно
Чому ви не захищаєте?
Ви захищаєте?
розмовляємо.
Да, вас. Ви ходите по землі.
Ну то йдіть, захищайте.
Чекайте, чекайте, ви не в армії
Чого ви кричите?
Ви мене чуєте, да, чи ні?
зараз, і ми не ваші підлеглі.
Спокійно.
Ваші документи можна?
У вас нема ніяких документів.
Крівщин. Крівщин.
У вас немає.
Ви мене чуєте чи ні?
Спочатку ваші документи.
Ви.
Я вам
Підстави і повноваження.
Ваші повноваження.
предоставив ваші документи.
У вас немає повноважень і
У вас немає
Давайте не
У мене
підстав.
повноважень
є
устраювати тут.
перевіряти
повноваження.
Немає.
документи.
Покажіть.
Нема повноважень. Покажіть повноваження.
Покажіть підстави. Підстави і повноваження. Ну це не воно, ви розумієте? Чи вам показати, яке воно має бути?
Я вам показую,
Там що написано,
Ксероксі щось зробив.
яким воно має бути.
Це не воно. Має бути державного зразка.
Читайте.
Завірене Кабінетом міністрів.
Читайте.
Це не то.
що
Це...
Читайте.
можете перевіряти документи?
Я читаю, що в законах, а не на бумагах, розумієте?
Є
Ваші документи можна?
Дивіться,
закони.
Громадянин.
Так ви ж документів немає.
Ви громадянин нашої держави чи ні?
давайте почнемо спочатку.
З якої планети ви громадянин?
Там що написано, що ви можете перевіряти документи?
Я хочу зараз вам дещо сказати культурно.
А у нього що, на лобі написано, що він громадянин?
Почекайте, почекайте. Давайте.
Я з вами ще не розмовляю.
Що це за безпреділ?
До вас дійде ще раз.
Ні, ви до нас всіх підійшли.
Викличте поліцію, хай заберуть.
Ми тут стояли, давайте я скажу.
Ви мене чуєте чи ні? Чи мені треба вас боятися?
Дивіться, ми. Ні. Ну, не кричіть, я хочу сказати вам.
Чи як? А?
Дивіться, ми ті люди, які поважаємо тих людей, Які за покликом совісті і серця пішли захищати людей, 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 людей.
Кого? Кого? Вас? Вас.
Дивіться, дайте я договорю, не перебивайте.
Ви
Я хочу...
на даний час знаходитеся, спілкуєтеся з військовослужбовцем.
Ви мене перебиваєте. Я не знаю, хто ви зараз.
Я вам представився.
А він чого має з вами спілкуватися?
Послухайте, я хочу вам договорити. Ми поважаємо людей, які за покликом совісті і честі і серця пішли захищати свободи людей.
Він не хоче з вами спілкуватися.
І ми не хочемо конфліктів ні з ким, ні з представниками Збройних сил, поліцейських в чорній формі, в синій формі, в зеленій формі. Ми не хочемо ніяких конфліктів, ми хочемо взаємної поваги, розумієте? І коли підходять хлопці в якійсь формі, вони можуть звернутися до нас з якимось проханням, з якимось запитанням. Ми допоможемо завжди. Ми стараємось допомагати всім. Але якщо до нас приходять з якимись претензіями, ми запитуємо, які підстави і повноваження. Підстави і повноваження прописані всі в Конституції України, тому що вона є верховенством права.
Ви людина якої держави, щоб
Якщо немає такого поняття людина якої держави, є поняття людина, є фізична особа якоїсь держави.
ну, зараз нас. Ви зараз де?
У вас немає повноважень запитувати це.
Ви зараз на даний час. Ви зараз на даний час.
Я зараз людина, в статусі людини, в правосуб'єктності людини.
Кстати, в якій державі?
Я на землі.
Людина це між...
Людина не може бути в державі.
Чекайте.
Ну, земля велика, країни є, розумієте, да?
Можна я відповім?
А ви в статусі людини в якій державі?
Ви просто, дивіться, ви просто не зовсім розумієте, про що я
Міжнародний статус.
Ну, я розумію, що ви зараз знаходитеся в державі Україна, да?
говорю.
В статусі людини, да? У вас є паспорт, правильно, так чи ні?
Поліція, що це за люди?
Немає в мене паспорта. Ви не розумієте.
Чому?
Ну,
Шановна поліція, що це за люди тут чіпляються?
Що ви тут робите взагалі?
дивіться, в стиральній машинці є.
Звідки ви взагалі приїхали?
Дивіться, я можу вам.
Де ви живете, де ви прописані?
Дивіться, на яких підставах я це маю вам казати, якщо ви не
Він не зобов'язаний відповідати.
Ну так ви ж статус людини маєте,
показуєте?
Ви чого
правильно? Так?
Так,
кричите?
Я спілкуюся, я не чую, я контужений.
так. Ні, все, ну, все нормально.
Ви мене чуєте?
Дивіться, я ж вам сказав, я поважаю людей, які за совістю пішли захищати людей. Якщо є люди, ви ж розумієте, є люди, які хабарники, є люди, які корупціонери, вони можуть носити форму. Я зараз не знаю, хто ви є. Чи ви є той, хто захищає нас, чи ви є той, кого прислали сюди нас кошмарити.
Я вас не кошмарю, я підійшов до вас коректно і сказав, ви мені не показуєте документи, тому що ви кажете, що ви в статусі людини.
Ну, я вам кажу теж коректно. Я не впевнений, хто ви є. Ви мені свої не показали.
Якої держави ви в статусі людини?
Бо ви не перші, не останні.
Дивіться, я волевиявлення.
Кого я захищаю?
Дивіться, для таких людей, як ви, я зробив волевиявлення людини,
Ось ви мені скажіть.
Кого?
документ створив.
А ви хто?
І я його показував хлопцям, які тут на пропускному сидять, щоб вони розуміли, що заходить людина в правосуб'єктності людини. Я його залишив в камері схову, але щоб ви розуміли, це такий самий документ, так, як і інші. Але це не паспорт. Це документ для тих, хто не розуміє, що таке
Як ви пересуваєтесь
Кожної людини є загиблі зараз.
як ви пересуваєтеся взагалі по землі?
ногами, ногами, ну як, вільно.
Ви влаштовуєтеся на роботу, живете, п'єте воду, дихаєте повітря.
Не нервуйте,
Так.
Правильно, да? Це, ну, таке.
не агресуйте,
А де ви живете?
Ну як де я живу?
не
На землі я живу.
Ну, в якій державі ви живете?
Ну слухайте, воно все має дуже, дуже має великі
Суд повір.
Мені не треба там великі, кого я захищаю.
об'єм інформації.
Ви на даний час в Вінниці, місто Вінниця.
Ви задаєте розмиті питання. Так, це адміністративна територія міста Вінниці.
Розумієте? Яка адміністративна територія?
Місто Вінниці.
Якої держави адміністративна територія?
Ви до чого ведете?
Ви можете сказати Україна, Росія чи хто?
Україна, так. Я ще й можу сказати паляниця і так далі.
Ну, я теж можу сказати паляниця. Ви мені скажіть, блін, де ви проживаєте?
Яка вам різниця? У вас немає повноважень це
Яка різниця?
Ну, ви
питати.
Де ви проживаєте?
розумієте, я стараюсь культурно з вами спілкуватися.
Ну так я просто не чую, розумієте, у мене такий повишений тон.
Все нормально, я ж кажу,
Ви ж бачите, що я ж
ну, дай Бог вам довгих літ.
трошки покоцаний. Розумієте?
Ось, я хочу, щоб ви до мене віднеслися. Ну, я розумію, у вас може бути поставлено завдання, я розумію.
У мене нема завдання. У мене завдання за призначенням оповіщати людей, щоб вони свої облікові дані при
Оповіщайте в суд, ви чого прийшли?
суд прийшли.
Ну, ви куди прийшли? До кого прийшли?
Чого ви в суд прийшли?
Яка різниця? Я можу
Ну, то яка різниця?
Ну то йдіть
оповіщати, це
То ви до нас, ми вас не
собі далі.
адміністративне право.
нуждаємося в ваших цих аферах.
Які афери?
Аферта? Ви не аферта, а аферта. А ви не розумієте?
Що це таке? Об'ясніть мені, щоб я роз'яснив.
Предложення на російській, пропозиція.
Ну,
Ваша пропозиція, ви що маєте право?
Дивіться, будь ласка, візьміть в руки, почитайте, що тут написано.
Що ж документ?
мені не треба. Я вам даю в руки
Дивіться,
Ні, ви проти закону.
своє посвідчення, де прописано.
ось посвідчення, яке має бути, верхнє посвідчення, це зразок, який у вас має бути.
Тепер дивіться, що у вас.
Якщо ви державний службовець, ознайомтесь.
Давайте <clears throat> я ознайомлюсь. А ви зараз ознайомитесь з моїм посвідченням, з моїми обов'язками.
Ну, ось про постанову Кабінету міністрів і, ну,
От я чого ви знаєте.
тобто, ну, це не то, що я хочу щось там. Я просто хочу, щоб ми всі розуміли, де ми знаходимося і що відбувається.
Ні, я виконую свої обов'язки.
Я розумію.
Розумієте, да? Мені СМІ чи щось там таке, я не боюся, розумієте?
Все нормально.
Я не переховую, блін, свої оці от, розумієте?
Ні, то ви маєте в законний спосіб діяти.
Але ж я хочу спитати вас, хто ви, що ви, звідки ви, ви людина якої держави?
Я людина. А яка вам різниця? Ну,
Ну так як, ну як, ви ж живете в Вінниці, правда, да?
я не в Вінниці живу.
А де ви живете?
В іншому місті.
В іншому місці?
Так.
У вас нема повноважень задавати запитання.
На території якої держави в іншому місці?
Послухайте, ну ми ж з вами говоримо. Ось повноваження є в людини, яка показує оце посвідчення.
Та повноваження, просто мені цікаво, от ви на даний час,
Ну, дивіться, я вам сказав, що я...
ви знаходитеся зараз на даний час в Україні, місто Вінниця.
Дивіться. Добре.
Ви в Україні живете? Де ви прописані?
Дивіться, якщо я скажу, що я живу в Україні, Україн в юридичному полі прописаних є декілька. Є Україна, яку створив Кучма, є Україна, перейменована УРСР в Україну, є Україна корпорація, Україна Лімітед. Їх є багато. Якщо я скажу, я живу в Україні, то слідуюче питання, є Республіка Україна.
Держава Україна є така.
Ви про це чули, що є Республіка Україна?
Республіка Україна є.
Да.
Наші їх тут? Їх зо 20 штук.
Ви Конституцію визнаєте?
Ну що я не права, ну скажіть, будь ласка.
Конституцію визнаєте?
Конституцію, так, да, я визнаю.
Да. Що, читаємо Конституцію, йде?
Конституцію, та мені не треба там читати Конституцію, зараз мені не до читання, розумієте?
То в Конституції. Ні, то просто ви не розумієте, що ви кажете, розумієте?
Це моя держава, це моя земля.
Так.
Це ваша земля.
Так.
Так?
Так. Я тут народився на цій землі, я по ній
І ходите?
Я вибачаюсь, зараз буде конвоювання проводити.
ходжу.
Звільніть, будь ласка, прохід, станьте десь в сторону, бо будуть вести з цієї сторони в зал, так що або вліво, або вправо.
Зараз цього буде, так?
А туди становитися.
Ти туди далі. Тут. Всіх благ вам.